Чи будуть видавати повістки чоловікам за кордоном та які чоловіки зможуть отримати паспорти? Заява від речника Міністерства оборони України. Підпишись на цей канал і постав лайк за корисну інформацію. Тож, які чоловіки зможуть отримати паспорт за кордоном? Кабінет міністрів України схвалив відповідну постанову у вівторок, двадцять третього квітня. Загалом слід виокремити вісім груп чоловіків, які можуть звернутися до консульства по документи. Зазначимо, що йдеться про отримання і закордонних, і звичайних українських паспортів. Отже, відповідно до тексту постанови, документи видаватимуть людям з інвалідністю, які мають документи, що підтверджують цей статус, громадянам, що виїхали, як ті, хто супроводжує свою дружину з інвалідністю або батьків, або батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи, особам, які здійснюють догляд за людьми з інвалідністю першої чи другої групи, батькам, усиновлювачам чи опікунам дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років, батькам повнолітніх осіб, які мають інвалідність першої чи другої групи, дідусям, братам, вітчимам дітей з інвалідністю, опікунам людей з інвалідністю у складі родичів одного порядку та громадянам, які мають дітей із захворюваннями, що потребують медичного втручання за кордоном. А що на рахунок Т Ц К? Т Ц К за кордоном працювати не буде. Міністерство оборони не може коментувати ті чи інші дії Міністерства закордонних справ, але це виглядає доволі нереальним. Речник Міноборони пояснює, що після набуття чинності нового закону про мобілізацію в чоловіків призовного віку в Україні і за кордоном протягом шістдесяти днів буде можливість оновити військово-облікові дані, зокрема і через електронний кабінет. На уточнювальне питання, чи означає це, що чоловікам за кордоном потрібно повертатися до України, щоб оновити свої облікові дані, Лазуткін відповів: обов'язково їхати в Україну не треба, але якщо людина хоче захищати батьківщину, хоче долучитися до сил оборони, то ясна річ, що варто приїжджати в Україну. Для тих, хто за кордоном, буде можливість зробити це, оновити військово-облікові дані в консульських установах, а також через електронний кабінет. Пишіть свою думку в коментарях, а також не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайк під цим відео. Усім па-па!